Дозвольте вам представити книгу «Таємниця Дунайської цивілізації. Відкриття найдавнішої цивілізації Європи». Автор цієї книги Гаральд Хаарманн, один із найвідоміших лінгвістів світу. На протязі останніх кількох років археологи знаходять все більше доказів існування цивілізації на Балканському півострові, яка в період між 6 і 4 тисячоліттями до нашої ери використовувала систему писемності задовго до Месопотамії. У цій книзі Гаральд Хаарманн дає перше повне уявлення про цю загадкову староєвропейську культуру, яка донедавна була невідома. Він описує торгові шляхи та поселення, мистецтво та ремесла, міфологію та систему писемності Дунайської цивілізації. Він простежує її походження з Чорноморського регіону та показує, який культурний вплив вона мала на Стародавню Грецію та Близький Схід. В останні роки було зроблено ряд дивовижних відкриттів про життя перших землеробів у долинах Дунаю та його приток, а також у водозбірних районах водних шляхів. У цій місцевості вже існувала рудиментарна система писемності задовго до того, як писемність виникла в Месопотамії. Металообробка досягла такого рівня розвитку, якого більше не було в світі. Образотворче мистецтво породило дивовижні шедеври, виникли великі поселення міського типу. Ми ще не знаємо, як староєвропейці називали свої міста, а також сучасні назви деяких нових місць, таких як Тальянки чи Майданецьке на південь від Києва, нам досі не знайомі. Але зараз ми намітили їхні плани і знаємо, що в цих поселеннях проживали тисячі людей. Майданецьке налічувало від 5500 до 8000 жителів. Деякі з цих поселень були в 2-3 рази більше за розміри ранніх міст Месопотамії. Кілька років тому автор придумав назву «Дунайська цивілізація» для цієї високорозвиненої культури. Тим часом терміни «Дунайська цивілізація» і «Стара Європа» зазвичай використовуються як синоніми. Вже існує велика кількість сучасної спеціалізованої дослідницької літератури про Стару Європу, доступної англійською, німецькою, російською та українською та балканськими мовами. Нью-Йоркська виставка «Загублений світ Старої Європи. Долина Дунаю 5000-3500 років до нашої ери», яка була організована Інститутом вивчення стародавнього світу Нью-Йорк і тривала до квітня 2010 року, стала першою подією, щоб представити вичерпний огляд останніх знахідок для більшої аудиторії. Однак до цього часу книга, яка представляє найдавнішу цивілізацію Європи ширшій аудиторії, була нездійсненним бажанням. Документальні свідчення культурного рівня, досягнутого давніми європейцями, дарують багато сюрпризів, і це включає низку перших у світі. Найдавніші поселення розміром із містом, мегапоселення, значно більші за Чатал-Хойюк в Анатолії чи найдавніші міста Месопотамії, були засновані в Старій Європі. Найдавніші постійно заселені місця в Європі – це не такі міста, як Афіни чи Рим, де найдавніші сліди поселення датуються лише другим тисячоліттям до нашої ери. Лариса у Фесалії та Варна в Болгарії більше ніж удвічі старші. Давні європейці вже мали індивідуальні будинки із понад 100 метрів квадратних житлової площі. Перші в світі двоповерхові рядні будинки були побудовані в деяких великих поселеннях Старої Європи. Ранній гончарний круг був розроблений у Старій Європі. Це технічне нововведення з'явилося у Месопотамії набагато пізніше. Перші у світі циліндричні печатки були використані в Старій Європі. Перші печі для виробництва високоякісних керамічних виробів, у яких можна було контролювати та регулювати температуру, працювали у Старій Європі. Технологія лиття металу, виплавлення міді вперше була використана в Старій Європі наприкінці VI тисячоліття до нашої ери, але лише через кілька століть в Анатолії. Найдавніші золоті артефакти були знайдені в Старій Європі та датовані приблизно 4500 років до нашої ери, золотий скарб Варни. Найдавніша система позначення з використанням умовних символів була розроблена в Старій Європі. Це включало символи для цифрового позначення та для письма. За тисячі років до греків староєвропейці тиснули вино та виробляли оливкову олію, і вони також їли вишні, горох і петрушку задовго до греків. Ні мінойцям стародавнього Криту, ні мікенцям не довелося починати з нуля, коли вони будували свої цивілізації. І це, безперечно, також було вірно для греків класичної давнини. Усі вони так чи інакше скористалися досягненнями попередніх поколінь, чиї знання не були втрачені, а засвоєні та розвинуті. Особливо греки перейняли багато староєвропейських досягнень і навіть перейняли їхні назви. Можливо, можна стверджувати, що досягнення староєвропейців не такі ексклюзивні, оскільки їхній осілий спосіб життя та їхній досвід у землеробстві та тваринництві були принесені з Анатолії. Можна також сказати, що старі європейці просто прийняли інший спосіб життя і реорганізували свої громади відповідно до нього. Але старі європейці не могли просто перейняти технології виробництва їжі, які були привнесені з Анатолії, тому що в Європі зовсім інші кліматичні зони та інші типи рослинності.
Це вимагало значної адаптації та цілеспрямованих експериментів з одомашненням місцевих видів, як рослин, так і тварин. Хоча ідея сільського господарства прийшла з-за меж Європи, соціально-культурний підйом, який пережила Південно-Східна Європа в VII і VI тисячоліттях до нашої ери, завдячує своїм динамізмом ініціативі, гнучкості та креативності корінного населення. Південна і Західна Україна також входили до цього культурного ареалу. Новаторський поштовх давньоєвропейської культури можна підсумувати простим і зрозумілим способом. Іскра, можливо, виникла з Анатолії, але незабаром європейці самі доглядали за вогнем. І ця книга розповідає про те, як вони це робили.